Зберегти своє життя та здоров'я, а також навчити безпечній поведінці. Класи безпеки, організовані надзвичайниками, вчать саме цьому. Минулого тижня на Новомосковщині в одній з шкіл Магдалинівського району було створено такий клас.
В класі безпеки створені всі необхідні умови, аби діти під час практичних або онлайн занять могли вивчати правила безпечної поведінки на воді та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів, ознайомлювались з первинними засобами пожежогасіння, правилами дорожнього руху, першої домедичної допомоги.
Крім того, рятувальники провели бесіди з освітянами. З огляду на повномасштабну війну, що точиться в Україні, педагоги мають частіше розповідати дітям про основні правила пожежної безпеки та правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Завдяки міжнародній організації ЮНІСЕФ в класі безпеки розміщені інформаційні плакати, також є різні навчальні ігри, книги та посібники з мінної безпеки. При цьому діти в ігровій формі зможуть вивчати прості правила безпеки. Сподіваємось, що отримана інформація від рятувальників у майбутньому допоможе не лише уникнути небезпечних ситуацій, а й вберегти життя.
В подальшому в класі безпеці проводитимуть уроки як освітяни, так і фахівці служби порятунку сто один.